Щорічно, 22 січня, святкується День Соборності України. Це офіційне національне свято, що відзначається на честь акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Понад 100 років назад дві українські республіки УНР та ЗУНР стали однією державою. В наші дні це свято має величезне значення для кожного громадянина України. Акт злуки демонструє бажання українців до об'єднання з метою розбудови суверенної держави. Отож, з нагоди цього свята у Подільську на головній площі біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг за участі керівного складу Подільської міської ради на чолі з виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським, військовослужбовців, а також представників силових структур, організацій та установ громади. Вже традиційно мітинг розпочався з хвилини мовчання за полеглими героями. Далі настоятель парафії всіх святих землі Української православної церкви України, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько закликав усіх присутніх до спільної молитви.
Україну, бо Твоєї милости спасати, Боже наш, і ми Тобі славу даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу, шановна подільська громада, шановна українська громада. Сьогодні дійсно для України щасливий і гарний день, того що ми святкуємо вже 105-ту річницю із дня проголошення акта злуки, тобто дві України, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Республіка, об'єдналися в єдину соборну українську самостійну державу. Дійсно, вже 105 років пройшло, а ця дата зараз для нас найбільше актуальна, тому що ми боремося за цю дійсно соборність, того що деякі території наші окуповані ворогом, але українське військо зробить все можливе, щоб поскорше здобути цю нашу славну перемогу. Всіх святом! Слава Україні!
Героям слава! За зразкове виконання військових обов'язків, високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у захист суверенітету нашої держави та з нагоди Дня Соборності України, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський нагородив почесною грамотою Подільського міського голови кращих з кращих військовослужбовців.
Ну, враження, звичайно, позитивні. Приємно, що помнять, шанують, поважають.
Наприкінці мітингу, низько схиливши голови, представники керівництва громади всіх підприємств та організацій поклали квіти до погруддя Кобзаря. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.